Кум в сараї варить самогон, пішов за водою до колодязя, повернувся, а в сараї мінти. Самогон гонимо, пиши пояснювальну. А що писати? Пиши, як є. Кум написав, мінти читають. Дивлюся, димок іде з сарая. Думаю, пожежа. Беру два відра з водою і йду гасити. Приходжу, а там два мінта самогон варять.
Заповідаю все своє майно сусідці Дуні, у якої ніколи не боліла голова. Жінці заповідаю цитрамон, аналгін та парацетамол.
Запитує кума кума. Куме, а від чого у вас так волосся блищить? А я його яйцями натираю. Оце ви, куме, акробат.
Куме, я зі своєю жінкою два рази на місяць. А я два рази на тиждень. Так у вас же немає жінки. Так ми ж про вашу жінку говоримо.
Сидять два старих кума і згадують молодість. Ось пам'ятаєш, раніше будь-яка дівка поруч пройде, так відразу встає. Воно ж бо дівки нині не ті пішли.
Хлопець з дівчиною в кінотеатрі. Хлопець. У тебе взагалі почуттів немає. Годину сидимо, хоча б голову на плече поклала. Чи що? В смислі? Я ж тобі щойно мін'єт зробила. Хлопець здивовано. Мені?
Лікеро-горілчаний завод випустив партію горілки з лівою різьбою. Такого з похмілля ще ніхто не очікував.
Сусідко, скажи, а мій козел не в тебе? Таки ні, а з якого переляку ти в мене питаєш? А він сказав, що пішов до повій. То й нафіг йому було з квартири виходити.
Під час війни партизани послали старого єврея до міста розповсюджувати листівки. Один день його немає, другий, третій. Повертається через 2 тижні, весь стомлений, і каже: «Ну, і товар ви мені підсунули, ледве продав».
Зустрічаються два наркомана на Пасху. Христос воскрес! Та ти шо, коли? Сам не знаю. Сьогодні мамка вранці сказала.
У чому різниця або подібність між курми і депутатами? І одні, і другі сидять біля годівниці. Але кури несуть яйця, а депутати їх чешуть.
Суддя запитує чоловіка. Отже, ви бачили, як злочинець душить вашу тещу? Так, ваша честь. Так чому ви не допомогли? Я думав, але потім побачив, що він сам справляється, і вирішив помилуватися.
Тату! Що? Наш кіт в тапки накакав. Що? Ах ти, скотино, вб'ю заразу. Та не в твої, в бабині. А, ну то дай йому сметанки.
Іване, я, напевно, вагітна. Від кого? Точно не знаю, але нудить від тебе.
Їде в машині мати з сином, і раптом в лобове скло влітає і відскакує величезний фалоімітатор. Мати притихла, синочок запитує: «Мамо, а що то було?» «Комаха». Синок недовірливо: «А як воно з таким хуєм літає?» Чотирирічна дочка питає у мами: «Мама, а що це у тата між ніг висить?» «А, це секрет. Щось цей секрет сильно на хуй схожий». Сидить сімейка за столом, вечеряє. Син знехотя колупає виделкою в тарілці. Батько: «Їж, їж, а то пуцька не виросте». Дружина: «Чому дитину вчиш? Сам би краще їв». У переповненому автобусі жінка готується до виходу. В одній руці у неї авоська, а в іншій – дитячий горщик. Вона горщиком штовхає мужчину і каже: «Мужчино, ви не сходите». Той глянув на горщик і каже: «Вибачте, я додому потерплю». Чоловік повертається додому вранці, відкриває двері та отримує качалкою між очей. Коли він приходить до тями, дружина плаче і каже: «Васю, вибач, я зовсім забула, що ти сьогодні працював у нічну зміну». Чоловік і дружина в ліжку. Він починає рукою гладити її плечі, потім обмацує груди. Вона починає ніжно зітхати, його рука опускається нижче. Він водить рукою по її животу, проходить лінію стегна і прибирає руку. Дружина: «Вася, чому ти зупинився? Я знайшов такий пульт від телевізора».
Маленький хлопчик, повернувшись з дитячого саду, запитує батька: «Тату, а навіщо потрібний презерватив, щоб дітей не було? А як ним користуються? Лелеці на дзьоб надівають».
Зустрілися дві подруги. Одна каже іншій: «Ненавиджу свого чоловіка». «Чому?» «Учора я попросила $100 на салон краси. Не дав? Гірше подивився на мене уважно. І дав 300. Дружина чоловікові: «Яка я дура, що вийшла за тебе заміж. Так це я дурень, що на тобі одружився». Син: «Обидва дурні, а ще хочуть, щоб я добре вчився».
Підпишіться і поставте лайк, коли ваша ласка. Будьмо!